Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось дуже класні харківські прикраси, майже все в комплектах, але також будуть декілька прикраси окремо. Наступне відео в нас вийде післязавтра, я покажу, що залишилось з вільних прикрас по марказиту. І, до речі, щодо марказиту хотіла сказати, у тайців там були вихідні, тому вони нам довго прораховували замовлення, тому я ще його збираю, хто хотів додати, будь ласка, хто чекає на прорахунок, сьогодні-завтра всім напишу. Нагадую, що ми зараз збираємо замовлення на квітень. Те, що на березень, воно вже в дорозі, як тільки приїде, одразу буду показувати. А першим подивимось ось такий комплект, вперше його будемо розглядати. 18,5 розмір каблучки в наявності, розсип синіх фіанітів дуже красивого відтінку. В браслеті розмір регулюється, далі скажу точно. З іншими кольорами камінчиків, я думаю, також можна замовляти цей сет, але, можливо, під замовлення, треба уточнювати. Вага каблучки 3,7 грами, комплект родований, діаметр 1,5 см у цієї частинки з фіанітами. Вага сережок 4 грами, англійська застібка, діаметр 1,3 см, віска 2,82 грами, вушко, можна тоненький жгутик додати. Довжина з вушком 2,5 см. І ось так, дівчата, виглядає браслетик, подивіться, яка краса разом. Довжина 17-21 см регулюється, вага 8,5 грам. Застібка карабін. І вартість зазначаю на екрані сьогодні. Далі ще один дуже симпатичний комплект з білим фіанітом, 18,5 розмір каблучки. До речі, цей і ще декілька комплектів, вони за старими цінами. Зараз вже оновлений прайс діє, хто буде замовляти, буде трошки дорожче. Вага каблучки 3 грами, сережки застібка, вага в них 6,98, комплект родований. Діаметр з цієї частинки камінчики оправи 1,1 см, довжина сережки 3,2. Вартість. І підвісочка ось така невеличка з вушком. Вага 2,61. І ціна. Далі, дівчата, ось цей неймовірний комплект. Не буду розбивати, будь ласка, заберіть все разом. Дуже-дуже красиво. 19 розмір каблучки, вставочки рожевий кварц, сережки такі акуратні. Досить багато тут срібла. Давайте окремо подивимось. Вага каблучки 17,87, а з них 16,76 – це саме срібло. І, до речі, цей комплект також за старою ціною, це старі поставки, тому обов'язково забирайте. А габарити каблучки 4,5 на 4,5 см.
Віска 14,88, вушко, можна жгут додати. Розмір такий самий, як у каблучки, 4,5 см. Дівчат, дуже раджу сережки, вага 7,87, досить носибельні, англійська застібка, 2 см довжина. І ціну прописую. Дівчата, ось ця ваша улюблена моделька, в наявності комплект 17,5 розмір каблучки, можна ще дозамовити браслетик. Інші розміри каблучок також мають бути у виробника, кому потрібно, пишіть. Тут срібло без вставок, таке ось мереживо. На кожен день ідеальний варіант. Вага каблучки 6,63. До речі, хотіла підняти таку тему. Часто дівчата кидають мені прикраси на кшталт цієї і питають, чи родована прикраса. Але, дівчата, якщо ви бачите, що прикраса ось така темненька, це значить вона оксидована, а оксидування і родування, як ви розумієте, одночасно неможливі. Оксидування, воно також, можна сказати, захищає від видозміни прикраси. Якщо це чисте біле срібло, воно може трошечки потемніти, але на цей випадок я вам кладу серветочки, ви можете завжди трошечки підчистити. Якщо прикраса оксидована, вона кардинально не змінить свій зовнішній вигляд, можливо, лише також серветочкою іноді протирайте для блиску. 3,5 см довжина каблучки. Вага сережок 7,12, англійська застібка. 1,6 на 2 см розмір. Підвісочка 5,73, ось таке вушко. Розмір 2,5 на 5 см. Та весь комплект 62 долари, також можна і окремо брати, і нагадаю, існує ще браслетик. Далі ось такий оригінальний комплект, досить широка каблучка, але розмір тут зберігається повний, 18 в наявності. Сині фіаніти, існує ще браслетик, але його вже забрали, можна дозамовити. І також інші кольори, червоний, зелений, якщо не помиляюсь. Вага сережок 6,95, досить легенькі. 1,3 на 2,1 см розмір, ширина каблучки 1,7 см. І вага в неї 6,47. Комплектик 53 долари. Тепер, дівчата, подивимось ось такий класний сет. Хто пам'ятає, раніше часто його демонстрували. Є з двома кольоровими поєднаннями. Перший такий більш світлий, напівбліді навіть камінчики, я б так сказала, тут рожевий, такий камінчик під цитрин і під хризоліт, але, повторюсь, такі бліднуваті. Але в цьому фішка. Хоча цей фіаніт виглядає дуже пристойно, 5-14 грам сережка. Каблучка в наявності 20,5, інші розміри можна замовити.
Каблучка 4,19 грами. Комплектик такий 40 доларів. І цей самий комплектик з 18,5 розміром каблучки у такому поєднанні: синій фіаніт, такий під пильну троянду і блідно-жовтий, або навіть не знаю, як правильно його назвати. Ще, до речі, до цих комплектів існує браслетик, але він жорсткий іде, кому цікаво, напишіть. Ціна така сама 40 доларів. Довжина сережки 2,1 см. Ось такий оригінальний сет без каміння, вперше його дивимось. Вага сережок 4,42, застібка. Вага каблучки 4 грами, розмір 18, але ви бачите, вона трошки може регулюватись в обидві сторони. Довжина сережки десь 2 см. Ціна комплекту на екрані. Ще дивіться, ось така є цікава модель. До речі, можна її взяти також в комплект до ось цих сережок, буде гарно. Бо саме до цієї моделі я не пам'ятаю, чи існують сережки. 7 грам вага, 18 розмір в наявності. Також трошечки, можливо, можна регулювати, але краще у майстра, бо тут така конструкція. 2,3 см довжина. Вартість 32 долари. Далі ще один цікавий сет, 18,5 розмір каблучки по бірці, але відрегульована вона зараз на 18, на 18,5 можна трошечки відкрити. Це можна самостійно зробити. Сережки 5,13 грам, застібка. Існує також цікавий такий жорсткий браслет. Вага каблучки 4,42. Довжина каблучки 2,7 см, сережки 3,3 см. Вартість комплекту 33 долари. Дуже приємна вартість. Нові поставки, скоріш за все, будуть вже дорожчі. Далі, дівчата, комплект з емаллю. Я його вже декілька разів показувала і казала, що це останній, але знову і знову знаходиться на залишках. А цей комплектик з каблучкою 18,5, чорна емаль і фіаніт містик. Каблучка 3,46, сережки 6,18 грам. Комплект вже не виробляється, все, що ми відправляємо вам, це залишки складу. Немає зараз майстра по емалі на заводі, тому тільки так. Цікавий комплект, такий, як наче листячко. І, до речі, є ще в поєднанні з зеленим фіанітом. Здається, навіть щось є в наявності, наступного разу покажу. Довжина сережки 3,5 см. І вартість комплекту 37 доларів. Також дуже класна вартість. Дівчата, ось ця моделька. Минулого разу страшний ажіотаж був, більше 10 пар відправили. Зараз на залишках є 3 пари, вага 6 грам, родована моделька. Ось така застібка.
Така м'яка геометрія. Вони, правда, трошечки подорожчали, поки їхали, але дуже все одно гарна ціна на них. Довжина 3,5 см і ціна на екрані. А далі у 18 розмірі ось така класна каблучка є, глянцева, 6,97 вага, розмір повний. До неї в комплект минулого разу я показувала сережки, такі довгенькі, з монетками. Кого цікавить, напишіть. Ширина 2 см у каблучки і ціна. Ще ось така модель каблучки, минулого разу хтось запитував, 19,5 розмір в наявності, вага 7,89. Широченька, такі срібні кульки, 2 см десь ширина. І також вартість зазначаю. Далі, дівчата, є два вільні браслетики арабські бісмарки з білими фіанітами, 17-21 см регулюється довжина, 8,5 грам вага. Також можна такі кольєшки замовляти, там довжина 45-50 см. Вартість. Далі хочу вам показати гвіздки, які лишились в наявності. Є з чорним кольором фіаніту, білим, такий ніжно-лавандовий, зелений під хризопраз. Також є пара ось таких жовто-блакитних, класних, патріотичних, далі їх окремо покажу. Всі сережки на гвіздках з закрутками, не втратяться. За вагою близько 2 грам. Діаметр 7 мм камінчиків і вартість у них 11 доларів. І ще раз ось цю пару ближче покажу, дуже оригінально виглядає. Вартість така сама. А далі, дівчата, цікава ось така річ, іонізатор для води у вигляді морської зірки. 5,25 вага, на ось такому ланцюжку і з петелькою. Я раніше вам їх не показувала, але майте на увазі, що і таке можна замовити. Є ще декілька варіантів з рибкою, сонечком і якась ще, точно не пам'ятаю. Діаметр у зірки 3,5 см, довжина 10 см і вартість. Дівчата, останнє, що подивимося, ось таку стриману підвісочку з агатом, вага 24 грами. Нічого зайвого, ось таке невеличке вушко, можна жгут додати. Довжина 5,3 см. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!